21 квітня близько опівночі у Снятинській громаді трапилась аварія. 29-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом «Хонда», рухався центральною дорогою у селі Підвисоке. Він не обрав безпечної швидкості та не врахував дорожню обстановку і в результаті з'їхав у кювет.
19-річна пасажирка мотоцикла від отриманих травм загинула на місці події. Керманича з травмами доставлено до лікувального закладу. Його перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат – 1,14 проміла алкоголю у крові. Слідчі затримали мотоцикліста у процесуальному порядку. Невдовзі йому повідомлять про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Цього ж дня близько 8 години ранку у Галицькій громаді трапилась ще одна летальна автопригода.
На автодорозі Н-09 сполучення Мукачево-Львів водій автомобіля Mercedes-Benz E240 1994 року народження, мешканець Коломийського району, не обирав безпечної швидкості руху. На заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням. Опісля виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із вантажівкою. Останнім керував мешканець Львова 1962 року народження.
У результаті аварії водій легковика загинув на місці події. Керманич вантажівки отримав тяжкі тілесні ушкодження та госпіталізований у реанімаційне відділення. У лікарні взято кров на аналіз для встановлення факту сп'яніння.
Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту обласної поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Слідчі призначили ряд експертиз.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та не порушувати правил дорожнього руху. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».